Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я вкотре хочу нагадати вам про те, які наслідки за невидання або неправильне видання чеків. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам необхідна консультація бухгалтера, звертайтесь до мене або на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, або на Телеграм пишіть. Всі три посилання під цим відео. І нагадую, що в мене до кінця року діє акція на платну підписку на мій телеграм-канал. Якщо ви отримаєте підписку, підпишетесь на телеграм-канал, ви зможете отримати доступ до унікальних текстових консультацій, які я викладаю тільки на телеграм-каналі, більше ніде. Також до відеоінструкцій, які ви не знайдете на моєму YouTube каналі та Інстаграмі. І найголовніше, ви отримаєте можливість повністю безкоштовно консультуватись у мене на любі питання, які вас цікавлять. Якщо вас зацікавило, будь ласка, пишіть або ж на пошту, або в Інстаграм, або на Телеграм. Ну що, поїхали розбиратися. Відповідно до вимог пункту 1 статті 17 закону номер 265/95 до суб'єктів господарювання за невидачу, тобто у паперовому вигляді або в електронній формі, відповідного розрахункового документа, що підтверджує виконання цієї розрахункової операції, застосовуються фінансові санкції у таких розмірах. Якщо ви вперше допустили таку помилку, то до вас будуть використані санкції у розмірі 100% від вартості проданих з порушеннями товарів, робіт, послуг. Якщо ж ви вдруге попадетесь на такій помилці, то до вас будуть використані 150% вартості виконаних з порушеннями товарів, робіт, послуг. Але, як я вже не раз казав, законом 3219, це сумнозвісний законопроект 8401, Було внесено зміни в закон номер 265 у прикінцеві положення пункту 12 та було додано пункт 15. Оцим 12 пунктом було зазначено, що суб'єкти господарювання, які допустили отакі от помилки, які я тільки що описав, тобто не видавали чеки або видавали їх неправильно, звільняються від відповідальності за порушення вимог закону 265, які були вчинені у період з 1 січня 2022 року і по 1 жовтня 2023 року. Це не стосується тільки тих, які займаються продажем підакцизних товарів, здійснюють діяльність у сфері купівлі-продажу іноземних валют або у сфері організації та проведення азартних ігор. У 15 пункті було зазначено, що у період з 1 серпня 2023 року по 31 липня 2025 року, але не пізніше, тож до дати припинення або скасування воєнного стану на території України, до фізичних осіб, підприємців, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками ПДВ, що здійснюють діяльність з продажу товарів, крім підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння, або ж тих ФОПів, які надають послуги, фінансову відповідальність за порушення проведення розрахунків буде застосовуватися у інших розмірах. Мова йде про 25% вартості проданих з порушенням, встановлених цим пунктом товарів, робіт, послуг, за порушення, яке було вчинене вперше, і 50% вартості проданих з порушенням, встановленим цим пунктом, товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинене порушення. Тобто, якщо от зараз, починаючи от з 1 жовтня, у нас вже півтора місяця йде як такий період, коли все ж перевіряють, як ви видаєте чеки, чи видаєте ви їх взагалі.
Ви чомусь ще досі не використовуєте РРО чи ПРРО, але маєте, то до вас може бути використана зменшена ставка згідно цього пункту 15 закону 3219. Але пам'ятайте, вас це не стосуватиметься, якщо ви займаєтесь реалізацією технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному ремонту, медпрепаратами, дорогоцінним камінням, там, і таке інше. Я вже тільки що давав список тих видів діяльності, які підлягають виключенню з цього правила. Якщо ви цим всім займаєтесь, чи чимось із цього списку, то до вас все одно будуть використовувати 100% або 150%, якщо друге порушення штрафу. Саме про це вже свідчить практика. Я вже розповідав про це у відео про перевірки в Києві. Якщо не бачили, подивіться. Ну і на цьому все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Також хочу закликати вас допомогти 72-й окремій механізованій бригаді, бригаді чорних запорожців. Хлопцям і дівчатам терміново потрібні турнікети. Турнікети, генератор, тепловізори, ну і теплі речі, тому що зима близько. Тому, будь ласка, допоможіть хто скільки може, будь ласка. 10-20 гривень обов'язково допоможуть цій справі. Дякую вам. Будь ласка, кидайте донати, хто скільки може. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ, не забувайте. І все буде Україна. Пока.